Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA для того, щоб спробувати, можливо, у нас з'явиться трішечки грошей і трішечки сили викупити найдорожчу машину в грі. Ви скажете: "Сань, так твоя машина і так сама дорога, ота Бугаті". Ну, ви будете праві, якщо ви це скажете, але вона не найдорожча. Вона одна із найдорожчих, вона, можна сказати, передостання по <laughs> дороговизні. От, і зараз у мене, якщо я не помиляюсь, на балансі є 38 тисяч, тут я вже точно скажу, але в мене ще є трошечки грошей на моєму особистому рахунку. І в мене тут у банку майже 2 мільйони. Це якщо от тако засумірувати, це 2 мільйони в мене є, грубо кажучи. Мою Бугаті можна за 20 лямів продати, якщо мені вистачить. Я сподіваюся на це дуже сильно, обалдеть як сильно, тому що ця Пріора, ну, коштує 1200 від сили. Я, кстати, можу зараз це перевірити дуже легко. Давай перевіримо. Так. Якщо я напишу sell car, то 20 200 тисяч коштує Пріора, обалдеть. Це навіть, прикинь, вона 200 штук стоїть рівно. Це якщо зайти в меню <laughs> і ввести мій промокод ось так. Так, меню. Потім ми нажимаємо використати промокод, ввести промокод. Якщо ви введете промокод sanyacow, то ви отримуєте якраз 200 тисяч. Шкода, що я вже не можу його ввести, бо я вже вводив. І не можу забрати цей бонус з грошей, тому що уже його забирав. І прикинь, це виходить, в мене є 2 ляма 200 тисяч і ще 20 мільйонів у мене є в Бугаті. Це її можна теж продати. Якщо та Бугаті, Діво, коштує 22 ляма, я її обов'язково викуплюю. Але є друга проблема: якщо вона коштує там 23, 24, 25, мені на ній вже аж ніяк не вистачає. І ви можете сказати: "Сань, ти ж можеш продати свій бізнес". Да, міг би я його продати, <laughs> але через те, що я довго не заходив в гру, якщо я зараз напишу бізнес, мені напише: "Ви не володієте бізнесом". Моє казино забрали, ой, віджали, можна сказати, і тепер я абсолютно ніяк не получаю грошей. І все, що в мене є, це всі мої статки, 22 мільйони. Більше у мене вже не буде, <laughs> тому що тупо ніде їх взяти більше. Надо виходити на якісь діла, якісь робити мутки, тємки, щоб заробити трішки лавешки. Бо поки що, звісно, це зробити супер-супер складно. Але я сподіваюся, що мені на ту машину вистачить. Я не пам'ятаю. Напевно, ну, мені щось підказує моя пам'ять, що вона 22 ляма коштує. Я щас їду просто наобум, я не впевнений, чи вистачить мені, чи ні. Але я хочу вірити, що мені вистачить. Тому погнали. Аби я, звісно, не роздавав гроші перехожим, то мені по-любому вистачило, але, на жаль, <laughs> трошки грошей то я пороздавав, і тепер є з цим невеличкі проблеми. Наступна проблема — це те, що в мене 0 літрів. Розумієш, і в мене може кінчитись паливо, тому треба максимально швидко туди доїхати. Кстати, хтось тут летить на таксухі, прикинь, жесть. <laughs> Скоріш за все, і мені доведеться піти на якусь роботу, щоб дозаробити той мільйон, чи скільки там мені може не вистачати, я не знаю. Але якби я продав бізнес, чисто тако взяв, продав, то я б, скоріш за все, уже міг її собі дозволити. Але, звісно, не все так просто. Тому що ми робимо? Скоріш за все, зараз просто закриваємо машину, глушимо її, виходимо, біжимо, дивимося, чи є в нас достатня кількість грошей. Да, 22 мільйони, 22 мільйони, 22 мільйони вона коштує. Мені щас буде вистачати, мені щас буде вистачати. Значить, що ми робимо?
Ми пишемо команду Sell Car, продаємо Ладу Пріору. Потім заходимо в автомобілі Бугаті Широн, завантажити транспорт. Ви надто далеко від місця? Почекай, так воно ж десь тут. Вона ж десь тут, моя Бугаті. Де вона? А, ондо. Все, блін, 200 гривень потратив на те, щоб GPS поставити. Так, давай ще раз попробуємо завантажити. Бемц. Все. О, манюня, машина моя. Так, значить, зараз останній раз на ній проїдемося, згадаємо, наскільки вона крутезна, але перед тим всім поставимо мітку на навігатор, бо мені треба на банк місто Київ. Погнали. Він тут десь дуже-дуже поряд, тому зараз ми бистренько туди і доїдемо. Бо ця машина, звісно, летить як дурна. Якщо чесно, диви, просто 260, отако бемс, 300 вже. <laughs> Так, ну і так як ми вже приїхали, я пропоную теж її продати. На жаль, мені дуже-дуже шкода, але продаємо 20 мільйонів, просто жесть. Вона ж і такого кольору була гарно, чисто красиво максимально, але нам треба в банк. Нам треба в банк для того, щоб зняти певну суму грошей. Тому підходимо, пишемо слеш банк. Потім управління рахунками, мої рахунки, основний рахунок, зняття з банківського рахунку. Ваш баланс 22 мільйони 177 тисяч. Всю цю суму ми знімаємо. 794. Все до коп'я просто знімаю. Новий баланс 0 гривень, зато все є чисто налічкою. <laughs> Шкода, що не можна тачку купити з карточки, так би мовити, да? А доводиться просто йти в банк, а потім ще бігти знову до автосалона. Сюди то ми приїхали швидко, а <laughs> назад доведеться трошки постаратись, щоб доїхати. Ну, бо ми їдемо на своїх двох п'ятках. <laughs> І це є трошечки невеличкою проблемкою. Так ось до наш автосалон, я вже ледве до нього біжу, я вже мій персонаж дуже жорстко втомився, але щас він буде відпочивати, тому що я візьму найдорожчу машину в грі. Я дуже радий, що мені вистачає грошей, і все, що мені залишається, просто увійти сюди, вибрати цю Бугаті Діво і нажати кнопку «Купити». Ви дійсно хочете придбати цей автомобіль? Так. Так, де ти? Ось до, якраз ці розкраски, яка мені й треба. Ану, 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 ану. Сісти. Давай, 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 Санечка. Так, наскільки ти жорстко їдеш? Не знаю, але... Ого, оце я об бордюр увальнувся. Ні, їде вона дуже супер. Їде вона максимально супер. Диви, 260, 300. Цікаво, яка тут максималка? Там була 400 на тій Бугаті. На цій Бугаті яка максималка? Головне не воду, тихо. Там десь вода буде. Там десь буде вода, я не хочу воду. Ох ти йо, Саня. Це просто рознос. Я навіть не знаю, як мені максималку то перевірити. Ну, треба десь місце дуже рівне. А де знайти дуже рівне місце? Хто підскаже? Дуже длінне рівне місце, бо я її ще й розіб'ю, напевно. <laughs> Я сподіваюся, що я її не зможу розбити. Але, кстати, ось до уже й дорога до мого будинку. Ми ще супер швидко приїдемо. Рулиться вона, ну, в принципі, так, як і та Бугаті. Рулити можна. Можна вирулювати. 340, 350. Ой-ой-ой, ой-ой, тут вода, дивись обережно, Сань, тільки не злетіти. Все, даємо газу до отказу, шуруємо. 370, 390, 400, так само. А, так вона не бистріша ні чорта, чим та Бугаті. Вона так же само їде, тільки, можливо, вона краще рулиться.
Хоча вже не пам'ятаю, як рулиться та, але ця рулиться цілком можливо. Можливо, можна її рулювати нею, можна керувати, але шурує вона. Ох ти йо! Тихо, надо затормозити. Отако. Отак ми й тормозимо супер швидко. <laughs> Щоб не було абсолютно ніяких проблем. З легкістю тепер доїжджаємо додому і обов'язково паркуємо її. Тому що моя, блін, Бугаті була запаркована там, де автосалон, і мені постійно треба було за нею їздити. Для того, в принципі, я й купив Пріору. Чисто, щоб швидесенько, з кайфом взяти і доїхати. Бемц, бемц. І по вуличкам, прикинь, така Бугаті. Але я її ще навіть не роздивився особо, а чисто полетів. Диви, яка вона, да? Супер класна. Ще й диски такі прикольні у неї. Та й взагалі оцей синій колір у неї понизу, це супер класно. Тому, в принципі, зараз ми доїжджаємо додому швиденько. Тут нема що їхати. Хе-хе, особливо так, коли я так розганяюсь, то в натурі нема що їхати. Так, мені в цей поворот надо. Гальмує вона, ну, я б не сказав, що супер жорстко. Можна було краще. За такі-то гроші 22 мільйони. Хочу нагадати це. Хе-хе, немало, але запаркувати ми її обов'язково повинні супер-супер красиво. Ось тако бемц. І вводимо команду парк. Транспорт припаркований. Тепер я був би не проти заїхати її заправити, а то у мене 0 літрів. Let's go! Тут все дуже поряд. <laughs> В цій Одесі все капець як поряд, але є одна біда. По-перше, в мене нема номерів, і їх треба поставити, і треба поставити хороші номера. Це найголовніше, тому що продавати я її, скоріш за все, взагалі не буду, тому що, ну, найшвидша машина. Куди ж кращу? Куди ж кращу машину, чим ця? Кращої, напевно, і нема. Тому вводимо команду Fill, заправили авто на 2100 гривень і можна відправлятися. Ну, цікаво, напише щось чи скаже? Богбан, сорян пише. Нічого страшного. Давай гонку, старина. <laughs> Сміється, поняв? <laughs> Ну, я б теж сміявся. Але бешка в нього така красива. Ну, беха в тебе красива, красива, спору нема. <laughs> Єма каже, голос як у тіктокера чи ютубера. <laughs> То що в нас гонка буде? Чи не буде гонки? Старина. Ладно, старина, я погнав, давай. Все. Let's go! Ні, ну вона супер жорстко розганяється, тихо, Саня. Без ніяких проблем. Нам, кстати, сюди не надо. Нам надо в іншу сторону. Let's go. Нам надо, нам надо, нам надо. Оба. Тут ми розвертаємося помалесенько і нам надо сюди. Let's go. Оба. Тихо, тільки тут вода. Чи нема? Нема води. Фух, живем, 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 живем. Фух, пора їхати в Київ, щоб всі дивились на цю Бугаті. Хе-хе-хе. Щас ми супер швидко туди прилетим, диви. 300, щас буде 400. Якщо не розлетюсь. Тихо. Ой-ой-ой, є проблема. Ой-ой-ой, ще одна. Ні, потихеньку рулиться. Потихеньку рулиться, погнали. Їхати можна на ній, правда, дуже швидко. Дуже швидко вона їде. 400, все, 400 набрали, можемо трошечки оттормажуватись. <laughs> І їхати сюди, го. Щоб скоротитись і полетіти просто в кайфовий Київ. Ти диви! Ще одна Бугаті! Богдан Сало! Старина! <laughs> Як так вийшло, що в нас дві Бугаті? Ти де гроші взяв на машину, старина? В тумбочки. <laughs> А там є ще на одну таку, чи нема? <laughs> Блін, ну в червоному кольорі вона класно виглядає. Блін, ти знаєш, в червоному кольорі вона виглядає прям прикольно. Увечері топ. Ну, я свою ще гляну, як вона ввечері буде виглядати, але поки що мені прям, ну, подобається. Поки що тачка хороша. Бо в мене до цього ця дешевша Бугаті була. Ну, вона, в принципі, та сама, як і ця. Вона нічим не відрізняється, але ця, ну, красивіше виглядає. Так, а ти ще знаєш ще когось на такій Бугаті, чи це їх тільки дві щас? <laughs> Дві Бугаті на весь сервер, поняв? <laughs> Ну, Мерса я того теж бачив, да. Я разік бачив. Але я його собі не купляв, я не тестив його. Він прикольний чи не сильно? Ладно, тоді я погнав. Давай. Так, у нас щас гонки на Бугаті, походу, будуть, ти диви. Ззаді мене їде Бугаті, я збиваю людину, тихо, Саня, тільки не в воду. Збив челіка, нормально, живем, живем. <laughs> Він воно рже сидить. Щас доженем цього чи ні? Та що там його доганяти, тільки головне не злетіти. Головне бути дуже-дуже обережним. Все, тут можна дати газку, тут у нас пряма. З легкістю обганяємо чела, той чувак теж його обганяє, і тут ми можемо вже звертати. Насправді, тільки головне бути дуже обережним. <laughs> Так, ось до наш Київ. Як же швидко я до нього долітаю, просто. Це максимально чітко. Але аби нам ще затормозить трошки, все чотенько. І нам надо мерія. Так, це в нас поліцейський участок. Значить, мерія, мерія, мерія. Де ти є? Нам би файні номерочки сюди. А ось до й мерія, диви. <laughs> Хе-хе, тільки хотів її десь шукати. Ось до вона і є. Оба, бемц. Бугаті стоїть припаркована. Погнали шукати номера собі бомбезні. Не перший раз я вже шукаю номера, тому сподіваюсь, що мені пощастить. Так, 5772. Кстати, відразу непогані, тільки, можливо, є щось цікавіше. 6465. Окей, хай будуть такі непогані. Саняку, здорово, Вадим. А ось й наша бугатічка. Ой-ой-ой, що за пушечка. Хе-хе-хе. Уже на файних номерах. Та ти шо, та ти шо. 64, 65. Хорошо. Закриємо її обов'язково, щоб мене її не стирили, а то ну його в баню. І в цілому так-то вообще нічого собі, да, пушка? Хе-хе-хе. А прикинь, на ню ще нітруху поставити, вона ж вообще летіти буде. Вона буде тупо розсікати конкретно, диви, я просто, диви, як я супер лечу, я вилітаю вообще чорта куди? Саня, Саня, я... Ну, мені, якщо сюди крила добавити, поняв, <laughs> то я вообще, я зможу літати на ній. Фух, це з ума зійти, наскільки вона бомбезна. Ти просто вилітаєш щас, тихо, там вода, нам у воду нельзя, нам у воду нельзя. Вивертаємо під гору. Просто, як же ж вона летить, тихо. Я зупинився, да? Да, я зупинився, блін, уже в воді. Може, я зможу виїхати звідси. Ану? Ану? Ану, ану, ану. Ні, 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 втону, втону, не хочу тонути, Саня. Газу, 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 давай. Диви, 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 диви. Може виїду? Ні, я втонув. Блін.